Львів! Зустрічаємо!
Вовка, хватить!
Друзі, а хто такий розумний з вас? Мені в душ замість мочалки підсунув кусок стекловати. Жартівники кавенщики? А не мужики!
Ну там мужики!
Мужики, я питаю, чи не...
Мужики!
Що за бабський вихід?
Ну давай мужицький!
Давай, чоловічий, давай, нормально, чоловічий вихід, давай.
Мужицький вихід, все.
1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier.
Красавчики з запахом орхідей! Поїхали!
Добрий вечір, Володимир Волинський! Давно не бачились! Ви знаєте, за цей час, поки ми не бачились, в Україні сталося дуже багато змін. Давайте подивимось, як же тепер виглядатимуть пограбування банків.
Всім лежати, це пограбування! Це пограбування!
Не стріляй! Не стріляй, що зроблю, бідне!
Бакси, бакси мені пакуй, бакси, давай різко пакуй, бакси!
Ти знаєш, я тобі тепер не можу дати бакси без паспорта.
А що думаєш, я дурний чи що? На паспорт?
Ну та що ж то?
Ай-яй-яй, на, диви.
О, забирай!
Інколи буває настільки хороший настрій, що його просто нереально зіпсувати.
А ну йди сюди.
Всі знають таку фішку, що дівчата в нічних клубах в туалети ходять по двоє. Уявіть собі, дівчина прийшла на дискотеку сама.
Чуєш? Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Ленка?
Ідем зі мною.
Куда?
В туалет.
Я не піду з тобою в який туалет! Катька! Катька! То вона зі мене тягне кудись! Катька, скажи, давай!
Вона зі мною в туалет ходить! Що, може, йдемо вийдемо за клуб?
То вже можна і за клуб ходити.
Скоро Україна планує перейти на біометричні паспорти, де замість звичайної фотографії буде відбиток пальців.
Тук-тук, добрий день.
Добрий день.
То вже ті нові паспорти готові?
Прізвище.
Думич.
Ага, значить, Конопльов, Хохотунчик, Попускалова. О, є Думич, значить.
Та чого ви смієтесь? Та чого ви смієтесь? Та...
Палець покажи.
Ну то що ви смієтесь?
Ти що палець з будуна фоткав? Чи що? Та ще з того боку.
Всі ви пам'ятаєте, як в школі їздили на екскурсії. І, напевне, інколи перед самим від'їздом траплялися невеличкі курйози.
Ну що, ти підготувався?
Здорово, взяв?
Я взяв, все взяв.
Я теж давай.
Мужики, мужики, я затарився! Я випадково!
Ти що зробив? Все, в калюжку видашуй! Видашуй в калюжку, все, давай!
Я тверезий на уроки не ходив, я п'яний в Карпати поїду. Стоп, товариші, стоп істерика, стоп істерика, стоп істерика. В першу чергу ми викладачі. Ми досвід. Ми солідні люди.
Правильно, треба злизати, давай!
Стоп, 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 яке злизати? Ми веземо в Карпати 10, 35 десятикласників. Вірняк щось з собою везуть, йдемо шукаємо.
А не я що? Ну а зараз давайте разом з нами перенесемося в спальню головного судді Юлії Тимошенко Кірєєва.
Та не переживай.
Не рухай мене!
Та то зі всіма бувало, та що ж ти? А в тебе ще професія нервова.
Я знаю, то Юлька поробила.
Коханий, та при чому тут Юля? Та, ну не переживай, ну буває, ну пройде тобі.
Того пройде? Того пройде!
А зараз прийшов час переключитися на СТБ.
Його ім'я давно стало легендою. Людина сенсація. Засновник шоу «Феномен» Урі Геллер.
Hello everybody. Hello everybody. Now concentrate your attention on this spoon. When I say раз, два, три, knees, everybody say раз, два, три, knees, okay? Hey boy, why you haha? Раз, два, три, отвернись. Okay? Now I need your help. Come here, come here, come, come, come here. You will try. This is real spoon on it. Oh no. Okay, take it. Oh, sorry. Borscht. Take it. Real metal spoon. Thank you, go away. Okay, I say раз, два, три, knees. Everybody say раз, два, три, knees. Okay, поехали. Раз, два, три. Look at Pamela Anderson. Knees. It's a miracle. It's a miracle, guys.
Що ти людей дуриш? Що ти Улька дуриш? Що то за miracle? Що то за miracle, люденьки? Ти на ту попробуй зігни. Ні.
Okay, everybody concentrate. You concentrate. Concentrate.
Ні.
Look at the spoon, okay? Раз, два, три, knees.
О, люди, it's a miracle!
Вуйко Степан Урі Геллер, ваші оплески!
Miracle!
Друзі, ви знаєте, зазвичай ми в кінці говоримо щось смішне, але сьогодні хочеться поговорити про серйозне. Наш Володька скоро одружиться, привітайте його, поаплодуйте, весілля в людини!
Дякую, друзі, дякую, Володимир Волинський. Діма, можеш мене хвилинку, далі мені поможеш? Хочу дещо попробувати.
Ну так. Та йде?
Ходи.
<laughs> Я не...
Секи, буквально дві секи.
Йде? Йде?
Ви куди? А, певно, дружбу його буде кликати зараз. Вам не треба дружби на день народження? Його дружба.
Вовка, та що ти робиш, Вовка?
Куда ти з фатою, а перший цьомчик?
Та який цьомчик, Вовка?
Та я тренуюся, Діма! Ну тепер дійсно на кінець, друзі, цього літа всі кудись їздили відпочивати. Єгипет, Туреччина, до баби на город. І тільки одна людина нікуди не їздила відпочивати. А ні, там дві. Шевценко.